Доброго дня! Я сьогодні не буду довго говорити, довго розказувати. Я тільки розкажу вам невеличку історію, що ці два рушнички, ось вони перед вами, золотистого кольору, у мене замовив чоловік для свого фамільного іконостасу. Йому дісталися родинні ікони в спадок, і він захотів прикрасити їх рушниками. Чому золотисті? Враховуючи стилістику ікон, враховуючи золотисті кольори на обрамленні, ми вирішили це все прикрасити золотистими рушниками. Ікони невеличкі, тому для цих невеликих ікон він хоче, щоб дві були під одним рушником, враховуючи, згрупував він собі їх сам по призначенню, по стилістиці. Дві ікони одні будуть прикриті ось таким рушником з хрестом, спаси і сохрани, і з виноградною лозою. У моєму магазині це є рушники на ікони, це є божники, це є їхнє пряме призначення для благословення іконами молодят. І другий рушничок – золотисте дерево життя, теж невеличке, якраз по розміру ці рушники мають 1,40 м. Це є для стандартних ікон, які мають 25 на 27 сантиметрів. Тобто, уже якщо ікони більші або менші, то ми вже це все обговорюємо і роблю я під замовлення під ваші ікони. А оці їдуть до Києва прикрашати фамільний іконостас. Потім у нас ще два рушника, зовсім інші, тому що там ікони інші. Я буду, кажу, тримати вас в курсі. Підписуйтеся на мене, будь ласка, щоб мати можливість не пропускати мої нові відео.